Я вам покажу 5 стильних сумочок з екошкіри. Перша сумка такого пудрового кольору з незнімним ремінцем. Всередині кілька відділень. Сумка дуже вмістка. Ззаді відділення та ще спереді карман. Друга сумка з твердої екошкіри з металевою фурнітурою на магнітах та замку змійці. В комплекті йде два ремінця, один незнімний, другий знімний та регулюється. Всередині одне відділення. Третя сумка бежевого кольору, також на магнітах та змійці, на одне загальне відділення та два допоміжних. В комплекті ремінець, який регулюється. Четверта сумка з м'якої екошкіри, на одне загальне відділення. В комплекті з ремінцем та монетницею. І п'ята сумка, яка в нас є, з м'якої екошкіри, з металевим ланцюжком. Всередині з тканинним ремінцем та монетницею на одне відділення. Ремінець на карабінах. Монетниця зйомна. Встигне замовити за доступною ціною.